Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повітряний патрубок, котрий застосовується для впускного колектора. На один двигун потрібно чотири таких патрубки, так як чотири циліндра у двигуна. Підходить на автомобілі групи ВАГ, а двигуни один і шість, один і вісім та два і нуль. Повний перелік автомобілей та додаткової інформації можна знайти за посиланням під цим відео, котре веде на офіційний сайт компанії Detali I F, де ви можете зробити свої покупки. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.